Усім привіт! Мене звати Валентина, це моя мама Ольга, і я навчаюся в університеті імені Яна Коменського в Братиславі. Тому сьогодні хочу поділитися своїм досвідом освіти у Словаччині.
А також розповісти, чому ми зупинилися саме на ній.
У Словаччині мене привабило кілька речей. По-перше, це європейська освіта, яку визнають в усьому світі, що дає більше можливостей і для кар'єри, і для подальшого навчання в інших країнах. По-друге, тут можна навчатися абсолютно безкоштовно, якщо знаєш словацьку мову. Я вивчила словацьку за 7 місяців, адже вона є досить легкою та чимось схожа на українську. Вступила я без НМТ, тут результати неважливі, і це було великою перевагою для мене. Університет насправді дуже сучасний. Аудиторії обладнані новітніми технологіями. Ну і що дуже цінно, тут міжнародне середовище. Кожного разу я спілкуюся з людьми з різних країн, ну і відповідно паралельно підтягую свою англійську мову. А щодо словацької, це, звісно, виклик, бо банально незвично, що все життя ти спілкуєшся іншою мовою. Але я швидко звикла. Багато викладачів підтримують іноземних студентів, і саме тому я відчуваю, що я вже все розумію, що мені викладають в університеті.
Найважливішим для мене було знайти для дитини безпечне і комфортне місце, де вона зможе спокійно розвиватись, не думаючи про побутові проблеми чи небезпеку. Ми розглядали різні варіанти, і саме Словаччина поєднала у собі усе, що ми хотіли: доступність, безпеку, хорошу якість освіти, перспективи після її отримання і, звісно ж, витрати на проживання під час навчання, які насправді є дуже адекватні. Словаччина досить близько до України, і це також важливо. Ми можемо бачитися, коли необхідно, і я знаю, що дитині тут добре. Вибір було зроблено, коли ми дізналися про якість європейської освіти, можливість її отримати безкоштовно і комфортне життя тут. Я знала, що Валя буде в безпечному середовищі поруч з домом, але в європейських умовах.
Тут дуже гарно жити, чисто, багато зелених зон, парків та культурних центрів. Братислава – це невелике, але дуже приємне місто. Тут гарно та спокійно. Загалом Словаччина дуже лояльно ставиться до іноземців і особливо до студентів. Це дуже допомагає адаптуватися.
І на додачу студентам надають дуже багато знижок на житло, харчування, транспорт і взагалі соціальна підтримка дуже хороша.
Словацький диплом відкриває можливості не тільки у Європі, а й у цілому світі. Я подумаю залишитися тут на практику або ж піти на магістратуру задля того, щоб закріпити свої знання. Тут багато компаній, зацікавлених в молодих спеціалістах, і це дає хороші шанси на початок кар'єри.
Це правда. Я вивчала цей момент ще перед вступом і була спокійна за Валю, коли дізналася, що тут є можливість не тільки здобути освіту, але й почати кар'єру. І це був ще один плюс для нас. Багато студентів знаходять роботу і залишаються тут, або ж знаходять роботу в інших країнах Європи, і це є також перспективно.
Я дуже рада, що обрала саме Словаччину, адже тут є всі умови задля комфортного навчання та розвитку подальшої кар'єри.
І я спокійна, бо Валя в безпеці, живе в гарній країні і має можливість реалізувати себе.
Тому, якщо ви думаєте, вступати чи ні, зі свого досвіду ми скажемо однозначно
так. Якщо ви теж хочете вступати до університетів в Словаччині, не переймайтеся за процес вступу і подачу документів. Звертайтеся в VIPstudy. Вступ у Словаччину – це значний крок вперед і дуже добре, коли поруч є підтримка.